Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже смачний з цікавим смаком сирно-маковий пиріг на пісочному тісті. Ось такий дуже гарний у розрізі пиріг виходить. Тож обов'язково спробуйте приготувати, надіюсь, вам сподобається. А розпочнемо ми з приготування пісочного тіста. У миску нам потрібно просіяти борошно, до нього додаємо цукрову пудру, розпушувач, дрібку солі, ванільний цукор та розм'якшене масло. Перетираємо все разом до утворення крихти. Тоді додаємо одне яйце та одну столову ложку сметани. Починаємо замішувати тісто. Як тільки тісто почне триматися купи, перекладаємо його на робочу поверхню, присипану борошном, та вимішуємо приблизно одну-дві хвилини. В результаті у нас повинно вийти м'яке тісто, яке злегка липне до рук. Готове тісто ділимо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Обидві частини загортаємо в харчову плівку або в пакет. Більшу частину кладемо до холодильника, а меншу до морозильної камери на час приготування начинки. Молоко вливаємо в каструлю. Найкраще підійде каструлька з товстим дном. Додаємо цукор та ванільний цукор. На середньому вогні доводимо майже до кипіння. І в цей момент нам потрібно додати манку. Обов'язково потрібно постійно помішувати, щоб уникнути утворення грудочок. Слідом за манкою додаємо мак. Мак я використовую сухий мелений. Постійно помішуючи, варимо приблизно одну-дві хвилини. Маса повинна добре загуснути, але слідкуємо, щоб вона не пригоріла. Знімаємо з вогню та одразу в гарячу масу додаємо вершкове масло та мед. Перемішуємо до поєднання.
Перекладаємо у мисочку, прикриваємо харчовою плівкою в контакт та охолоджуємо до ледь теплого стану. Виймаємо тісто з холодильника, робочу поверхню злегка присипаємо борошном, розкачуємо тісто відповідно до розміру форми. Перекладаємо тісто у форму та формуємо бортики. Ось так це має виглядати. Низ та боки форми я застелила папером для випічки. Продовжимо готувати начинку. До кисломолочного сиру додаємо одне яйце, перебиваємо блендером до пастоподібного стану. З'єднуємо обидві маси та все гарненько перемішуємо. Шматочок тіста з морозильної камери натираємо на крупній терці. Зверху на тісто викладаємо маково-сирну масу. А зверху присипаємо натертим тістом з морозильної камери. Відправляємо пиріг у попередньо розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів приблизно на одну годину. Зверху пиріг повинен гарно зарум'янитися, а серединка не повинна бути рихлою. Дуже важливо готовий пиріг охолоджувати у формі, а тоді покласти його на декілька годин в холодне місце. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!